Друзі, всім доброго ранку! Ви на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом, а вже і Тіктоком motoreplika крапка com. І сьогодні в нас буде таке цікаве фінальне відео по огляду мотоцикла B M W R двадцять. До вашої уваги ось у нас красунчик. Вийшов дуже симпатичний. Назвали його малюком. Чому саме малюк? Тому що в нього об'єм двигуна складає сто дев'яносто сім кубічних сантиметрів. Він чотирьохтактний, з коробкою передач, з трьохступеневою коробкою передач та карданною передачею на колесо. Взагалі баварці вони славилися тим, що робили мотоцикли саме з карданною передачею. І тому в них навіть найменші об'єми двигунів все одно на кардані. Попри те, що в Нюрнберзі на заводі фірми Цундап вони робили як карданні, так і цепні. Ми пам'ятаємо, да, Цундап двісті був К і був ка ка. ка ка це не повністю ка ка, а це карданна передача, а К це була цепна передача. Якось так. Отже, цей красень в нас тридцять сьомого року. Є оригінальний шильдик. Ми зараз його обов'язково покажемо. Ми покажемо оригінальний шильдик. В нього оригінальний шильдик. Зараз з одного боку і з іншого дійдемо. Він тридцять сьомого року, причому він зберігся таким чином, що двигун, рама, шильдик та циліндр, ось бачите, номер двигуна і номер циліндра, вони співпадають. Це його рідні. А подивіться уважно, де знаходиться номер рами. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Задня частина рами, підвіска в нас відсутня. І ось номер рами. До речі, яким чином він зберігся? Ця частина, як завжди, була лопнута. Дуже багато газосварки було, яке тримало цей узел. І після зрізання газосварки ми знайшли рідну фарбу і знайшли рідний номер рами. Це таке суттєве бонус до реставрації мотоцикла, тому що це показує те, що мотоцикл повністю аутентичний, це не збірка з різних, з купи різних запчастин, а це саме те, що народилося на заводі. Отже, трошечки пробіжимося по самій конструкції. Нічим не дивакувата конструкція, але для тридцять сьомого року вона реально прогресивна.
В чому полягає прогресивність? Це передня телескопічна вилка на фрикціонах. Бачите, тут гофри, там змазка консистентна і е, звичайний телескоп, такий, як робили на багатьох мотоциклах серії B M W аж до шістдесятих років. А це вже в нас, я вибачаюсь, тридцять сьомий рік. Дивина, дивина. А от задня підвіска, вона взагалі відсутня, суха. Рама, до речі, зверніть увагу, вона розбірна. Тобто її можна частинами розб-, розібрати, хребет рами залишається, ці трубки всі знімаються, він пакується і на потязі перевозиться туди, куди потрібно. <laughs> Ну, я так шуткую, але ну, досить дивакувато. Далі, щодо заднього колеса, теж були проблеми деякі з його е, спицюванням, тому що в ступиці ось цій немає підшипника. А от подивіться на вісь, вона обертається, і підшипник в нас виносний, тобто два підшипника встановлюються в редукторі і один підшипник виносний. Дуже цікава така конструкція, заощадили цілий один підшипник і спростили конструкцію. Далі. Звуковий сигнал. Ну, звуковий сигнал, він посідає певне місце в цьому мотоциклі. Чому? По-перше, він звучить дуже басисто. По-друге, він прикріплений до коробки передач. Оригінальне рішення, якими користувалися баварці, теж аж до п'ятдесятих років. На тридцять п'ятці ми теж пам'ятаємо, де цей сигнал розташований. Далі. Карбюратор. Фірмовий Bing. Працюючий. Запускає мотоцикл, дай Боже. Далі. І сам двигун. На двигуні, якщо придивитись, немає піддону. Тобто картер, він суцільно літий, нижня частина – це є отвір для кріплення маслонасосу. Нічого складного в ньому немає. Цепний привод Г Р М вже на той час. Далі все дуже обережно е- зроблено в плані дизайну, дуже лаконічно. Стики. Стики – це просто нашим Дніпрам та К сімсот п'ятдесят. До них ще йти йти. Ну, тут взагалі не відчувається перехід між двигуном та коробкою. Далі. І система запалення. Фірмова в німецькому стилі. Тобто тут і генератор, і реле, і катушка, все в одному блоці. На жаль, це не рідне, незважаючи на те, що є шильдик Bosch. Це запалення не рідне, рідне запалення через війну. Воно збереглося, але не доїхало, не встигли ми його забрати. Тому ми сконструювали повністю нове запалення, це сі ді ай запалення від Vape точка U A, ми його адаптували, він зараз дванадцять вольт сто сорок ватт. Але я нічого не переробляв суттєво ні в електропроводці, ні в фарі, ні в замку запалення, для того, щоб можна було б поставити рідне запалення замість цього, коли воно прийде.
А так він запускається. Він... Єдине, що не можна механічно регулювати запалення, але це теж не проблема. Подивіться, будь ласка, на курки, вижиму, фурнітуру руля та троси. Троси це наші, тряпчана опльотка, масльонки. Обов'язково ми це все зробили. Далі, зараз я запалю лампочку контролю генератора і ми подивимося, яким чином вона горить. Якщо придивитись, можна посередині побачити значок Bosch. І на відміну від більш сучасних глазків, вони в бронзовій оправці. Дуже складно зробити, тобто тут замок запалення, глазок і е, запобіжник, він оригінальний. Далі, задній габаритик. Давайте на нього теж подивимось. Теж зроблений дуже сучасно, дуже стильно. Підсвітка номера знизу і габаритик червоний ззаду. Рішення, рішення, два дроти. Ну і передня фара, звісно, що теж, як же без фірмової оптики Bosch, механічний перемикач ближнього дальнього світла, і він в нас справа, а на М-ці зліва. Вимикаємо запалення, підіймаємо ключик, все працює. Єдине, тут треба спідометром ще попрацювати, тому що е, можна провести аналог з мотоциклом Puch двісті п'ятдесят ес чотири, в нього спідометр в зворотній бік рахує. Це трошки підлива, треба пошукати ще. І, а так буде повністю аутентичний мотоцикл. Що цікавого, я додам фотографію, яким він до нас доїхав, і ми реально на протязі двох років з ним працювали, в нас були постійні проблеми. То редуктор лопнутий, то не вистачає спиць, наче воно схоже з ер тридцять п'ять і нічого не підходить, то з коробкою передач не вистачає деяких узлів, вона була в дуже поганому стані. Вона триступенева і, до речі, перша вмикається вверх. Уверх. Нейтралі є між кожними передачами, кікстартер, там все таке аутентичне, дуже цікаво зроблено, нічого воно не підходить. З двигуном теж були проблеми, тому що не було оригінального поршня. Якщо на одноциліндровому мотоциклі можна було загільзувати циліндр під рідний поршень, то тут нам довелося шукати поршень і дуже е, здивувався, коли дізнався, що німці реально їх роблять. Ми зв'язалися, ми надали номер рами, рік випуску, нам виготовили поршень в стандартному діаметрі. Ні, в першому ремонті, вибачаюсь. Да, там шістдесят один міліметр. Потім покрили його зеленою рідиною нікасилом і відправили тепловий зазор один і два. Да, нуль дванадцять, тобто десятка. І все працює, все дуже гарно е- получилось. Додам відео, як я на ньому гасаю.
Ще хочу звернути увагу на шильдики баку. Подивіться, будь ласка, вони оригінальні, вони, їм вісімдесят років, вони пройшли. Якщо зблизька дивитись, вони дуже неказисті, але з відстані, з тої відстані, як він стоїть в музеї, на нього дивляться, вони просто виглядають фантастично. Я їх намалював, навіть гвинтики зробив рівненькими, щоб підкреслити цей шарм. І їм вісімдесят років, тобто мотоциклу взагалі вісімдесят років, а він заводиться і пересувається, і доволі таки бодро пересувається. Тобто можна ще на гонках показати якусь швидкість там в сорок п'ять кілометрів за годину. <laughs> Що, я думаю, що для вісімдесятирічного пердунця буде доволі суттєво. Отже, дякую всім, хто був з нами. Пишіть коментарі, підписуємося на канал. Всім пока!